У великому зеленому лісі, серед високих дерев і кришталевих струмків, жили тварини. Усі вони були різні, але об'єднувало їх одне – бажання допомагати одне одному. Одного разу їжачок захворів і не міг збирати листя для свого теплого гніздечка. Зайчик, який мав швидкі лапки, вирішив зібрати листя сам. Але коли він почав нести оберемки листя, вони розліталися на всі боки. На допомогу прийшов ведмедик. Хоч він і був неповороткий, його сильні лапи легко тримали листя разом. Всі разом вони зробили їжачкові теплу постіль. У лісі жила маленька мишка, яка не чула, і інші тваринки вирішили навчитися спілкуватися з нею так, щоб вона все розуміла. Сова придумала, як малювати прості символи на землі, щоб показувати, що відбувається. Лисичка, яка любила танцювати, створила рухи, які передавали емоції. Завдяки цій допомозі мишка почала брати участь у всіх лісових справах. Черепашка завжди приходила останньою на лісові ігри. Їй було сумно, що всі грають, поки вона тільки не дістається. Білочка запропонувала разом придумати нову гру, де швидкість не головне. Вони створили подорож із сюрпризами. Кожен учасник мав повільно йти стежкою, збираючи підказки для головного завдання. Черепашка стала найкращою у цій грі, бо була уважною і терплячою. Одного дня, коли почалася сильна буря, усі тваринки об'єдналися. Ведмедик захищав маленьких, зайчик бігав за гілками для укриття, а сова показувала безпечний шлях. А черепаха нагадувала, що потрібно бути обережними. Коли буря стихла, усі зрозуміли, хоч вони і різні, їхня дружба та взаємодопомога роблять ліс сильнішим і щасливим.